Як держава допомагає волонтерам, сприяє їм?
Волонт... Наскільки мені відомо, ті волонтери, які е, приймають участь в забезпеченні, тобто це е, майно, там, рухоме, нерухоме, все допомагають, які, тобто, тому що є люди, які допомагають нерухомим майном, приймають людей, приймають е, біженців. Е, їм ж держава сприяє, я, я таке чув, там якісь комуналки їм не і порізали, ну, тобто допомагають. А, були якісь випадки там в медіа, але ви знаєте, як медіа працює, то воно ж хто, хто що говорить. Я не, в мене в моїй системі цінностей та в моєму навколишньому середовищі всі, слава Богу, роблять, тому що це я не чув ніяких не було.
Добре, тоді сформулюю питання по-іншому. Як держава допомагає саме вам, як волонтеру?
А, от це друге питання. Нам, ви знаєте, держава, що таке держава? Це економічний агент. Тобто ми з вами це всі економічні агенти, ми люди. Держава вже нам допомогла, що ми тут сьогодні, що ми живемо, що ми дихаємо, що у нас є світло, слава Богу. Ось. Держава нам не відмовляє. От ми зараз робимо, просто держава хоче знати конкретику і бачити, що це таке, чому це, наприклад, якщо ми говоримо про наш напрям, волонтерський центр, чому він, чому так, чому. Тобто це має бути якийсь аспект довіри і аспект, який має мати і початок, і напрям. Ось, то ми попросили в державі е, приміщення для для проведення тренувань. Нам держава надала.